Вітаю на каналі, це магазин Копійочка. Сьогодні оглянемо акційні пропозиції, новинки, багато чого цікавого. Усім дякую за огляд, сподобається відео, поставте вподобайку. Приємного вам перегляду. Рукавички теплі, дитячий ведмедик 69,90.
За 229,90.
Такі тепленькі 100 гривень. Защіпається на гудзик, можна ховати всі пальчики або залишати відкритими. Жіночі у смужку 29,90, коричневі, чорні. Дитячі тепленькі по 50. Кольорові жіночі, склад тканини акрил та еластан 99,90. Зайчик пластиковий нічник 109,90. Висота 11 см. Зволожувач повітря 180 гривень. Приїхала ось така цікава новинка, нічник пластиковий з пультом 250 гривень. Кольори світла міняються. Фоторамка 13 на 18 см, ціна 129,90. Ключниця з декором біла та натуральна 99,90.
Нові акції до
Фоторамка біла з лимоном 60 гривень. 15 на 20, можна її ставити на столик або підвішувати на стіну. Ціна 70 гривень. Свічка висока в запасці 59,90. Ось така є ще нижча за 59,90. Свічка лампадка зараз зі знижкою, ціна 25 гривень. І така маленька червона 10 лампадка. Свічка скляна кольорова 79,90. Фігура в упаковці 60, лише один колір. Свічки декоративні по 100 гривень. Така маленька заклита у склі, аромати на вибір 59,90. 89,90 жовта та рожева. Наклейки об'ємні 14,90. Новорічні на вікно 79,90, 6 штук упаковка. Чарівний чемоданчик 5 в одному. Розмальовка, наліпка, плакат. Ціна такого набору 199,90. Шкатулка новорічна металева 40 гривень. Така ще є з малюнком квадратна. Ціна 49,90. Прикраси новорічні кульки 100 гривень за 12 штук. Такий набір 6 штук упаковка, ціна 29,90. Прикраса новорічна віночок 14,90.
Набір дитячий, вушка, хвіст та краватка 14,90, знижка 70%. Ангели 2 штуки упаковка 49,90. Зараз багато знижок на новорічні товари. 11,90 підвіска, стрічка 25. Новорічна композиція ялинка з оленем, ціна 129,90. Маленька з кольоровими кульками 29,90. Така композиція. Ціна також зі знижкою зараз 99,90, 50% знижки. Такий варіант 119,90, знижка 47%. Ведмедик, фігурка 149,90. Миколай також 149,90. Гноми на мотузці, 2 гноми 80 гривень. Підвіска з бусинками на ялинку, 2 кольори 20 гривень, 50% знижки. Єдинороги, 2 штуки упаковка, ціна 40 гривень. Набір подарунковий сюрприз Диво Бокс 129 є для хлопчика та для дівчинки. В пакуночку може попастися будь-що – солодощі, канцтовари, іграшки, наліпки та інші товари. Серветки святкові 19,90, упаковка 18 штук. Крем тональний, виробництво Китай 7,90. Олівець для губ, ціна 8,90. Суперконтік 12,90. Молочний та шоколадний. Кава мелена еспресо 139,90, 230 грамів. Терка металева кухонна 34,90, 20% знижки. Щітка зубна практично задарма 90 копійок, знижка 90%. Масло для губ 4,90, знижка також 90%. Тарілка склокераміка з новорічним декором 125. Крем для рук авокадо та кокос 14,90. Кауфен зі знижкою мінус 25%, ціна 54,90. Head & Shoulders шампунь для волосся 149,90.
45 гривень гель для миття унітазу «Морська свіжість». Знижка 35%. 1 літр. Белла Класік, прокладки щоденні 60 штук упаковка 62 гривні 90 копійок. Серветки вологі, діє акція 1 дорівнює 2, одна упаковка 60 гривень. Пензлики для макіяжу 21 гривня. Навушники вакуумні 9,99. Чохол для телефону водонепроникний 25. Шкарпетки чоловічі 7,90. Дозатор автомат для рідкого мила 99,90. Супер ціна на сумочки м'яка екошкіра 50 гривень, 2 кольори. Патчі лікувальні від прищів 24, 22 штуки. Шампунь для волосся сила та об'єм 4 гривні. Крем для обличчя 40. Банка для зберігання скляна 38,90. Олівці гнучки з резинками 5 штук упаковка 19,90. Наклейки стрази сердечка 50. Навушники кольорові з мікрофоном 69,90. Тримач рожевий для телефону 12,90. Лазер з брелком 12 насадок 29,90. Міні-маркери 6 штук 60. Такий набір також 60 гривень. По 29,90 маркери кольорові зайченя. Ручка кулькова зі світлом 39,90. Акварельні фарби для малювання 29,90 16 кольорів. Велика валіза для творчості 400 гривень 50 предметів. Шарф, ціна акційна 75, 100% котон. Шапки однотонні по 100 гривень. Синя, сіра, чорна та коричнева. Шапка дитяча із зав'язками 180 гривень. Таким було сьогоднішнє відео. Всім дуже дякую за огляд.